Добрий день! Вітаю вас з початком нового навчального року. Вже на цьому тижні ми розглянули такі теми, як періодичний закон, який був просто оглядовий, це повторення із вивченої вами вже програми в попередніх класах школи. І більш детальніше хочу зараз розглянути складання електронно-графічних формул і будові атома, тому що тема може здатися важкою. Якщо щось буде незрозуміло, тоді зустрічаємося в Zoom і буду кожному пояснювати. Отже, для того, щоб скласти електронно-графічну формулу, по-перше, спочатку познайомтеся із теорією, яку я виклала вам на сайті. По-друге, треба пам'ятати про будову атома, яка називається або планетарна модель атома, або модель Резерфорда. Згідно цієї моделі, атом містить ядро, в якому знаходяться позитивно заряджені протони і взагалі ніяк не заряджені нейтрони. Навколо атома рухаються електрони, які заряджені негативно, по енергетичним рівням. Отже, скласти електронно-графічну формулу – це вказати заряд ядра атома, сказати кількість енергетичних рівнів і вказати, як саме електрони розташовані на тому чи іншому енергетичному рівні. Для того, щоб розселяти електрони по енергетичних рівням, нам необхідно пам'ятати і користуватися наступними знаннями. На першому енергетичному рівні, це той рівень, який знаходиться першим від ядра, завжди знаходиться орбіталь, яка називається S. Ось перша орбіталь, на ній міститься перший енергетичний рівень, на ній міститься S-орбіталь. На ньому може бути розташовано не більше двох електрончиків. Графічно їх розміщують в одну клітинку, направлені в різні сторони з різними спіновими обертовими моментами, для того, щоб вони не заважали один одному рухатись. На другій орбіталі знаходиться, вибачте, на другому енергетичному рівні знаходиться S-орбіталь, на ній 2 електрони, і P-орбіталь, на ній 6 електронів. Графічно зображують S-орбіталь, 2 електрончики в різні сторони направлені, і P-орбіталь в кожній клітинці по 2, і тоді отримуємо 6. Третій енергетичний рівень S-орбіталь 2 електрони, P-орбіталь 6 електронів, D-орбіталь 10. Тому безпосередньо ви вже зрозуміли, S-орбіталь 1 клітинка, P-орбіталь 3 клітинки, D-орбіталь 5 клітинок, всі заповнені. Максимальна кількість – це 4 енергетичних рівні, S-орбіталь 2 електрона, P 6, D 10, F 14. Тому клітинок 2, 3, 5, 7. Малювати не буду, сподіваюсь, вам буде зрозуміло. Якщо ж ні, то Знову таки в Zoom ми розглянемо більш детальніше. Хочу нагадати вам, що на прикладі давайте атому гідрогену, у нього порядковий номер 1, а це значить, що його заряд ядра становить плюс 1. Завжди запам'ятайте, і це записано в теорії лекційного матеріалу, заряд ядра відповідає порядковому номеру елемента. Для того, щоб скласти електронно-графічну формулу, починаємо з запису елементу. Далі показано, що є ядро, що заряд його складає плюс 1. Далі дивимося в період, в якому періоді знаходиться елемент, таку ж кількість енергетичних рівнів він має. Гідроген знаходиться в першому періоді, це значить, що енергетичних рівнів 1. Один енергетичний рівень. На ньому один електрон. Отже, половина формули вже є. Далі записуємо електронну формулу. Перший енергетичний рівень. Дивимося, на ньому s-орбіталь. На ній може бути два електрони, але ж гідрогена він всього один, тому 1s1. Електронна формула готова. Графічна формула. Дивимося, s-орбіталь – це одна клітинка. Записуємо одну клітинку. Далі, може містити два електрона, але в нашому випадку він один. Записали. Отже, 1s1 – це електронно-графічна формула для гідрогену. Давайте трошки ускладнимо задачу. Візьмемо бор, записуємо символ, вказуємо, що є ядро, дивимося його заряд ядра, він становить плюс 5, тому що його порядковий номер 5. Дивимося, в якому періоді знаходиться. В другому, це значить два енергетичних рівні. Перший, другий. На першому енергетичному рівні максимальна кількість електронів становить 2. Всього 5, 2 поміщається, поміщається. На другому енергетичному рівні максимальна кількість становить 8, 2 плюс 6 – 8. Але у нас всього 5 електронів елемента бору, тому 2 ми вже розселили, 5 мінус 2 – 3. Записуємо електронну формулу. Перший енергетичний рівень S-орбіталь, 2 електрони. Другий енергетичний рівень S-орбіталь і P-орбіталь, S і P. На S максимальна кількість 2. 2 заселили. Тоді на P залишається скільки? 3 мінус 2. 1. Електронна формула бору готова. Далі графічна формула. Перший енергетичний рівень. S-орбіталь, одна клітинка, вона повністю заповнена, 2 електрони. Другий енергетичний рівень записуємо один над одним. Містить S-орбіталь і містить P-орбіталь. На S-орбіталі 2 електрони заповнено повністю, на P-орбіталі 1 електрон. Отже, це електронно-графічна формула бору. І якщо ви щось не зрозуміли, зустрічаємося з вами в Zoom і розглядаємо більш детальніше. Дуже дякую за увагу. Всього найкращого.